Друзі, продовжуємо розбирати пасивний дохід на Binance. Розбираємо вкладочку нашу Earn BNB Vault. Що це таке? Ну, якщо дуже корисно, якщо людина закупила собі BNB для майбутнього росту, інвестувала в BNB. Чому BNB має лежати просто так? Нехай приносить якийсь невеличкий відсоток. Є така можливість, дивимося на екран з вами. Друзі, для того, щоб нам розібратись, ми знову заходимо в нашу вкладочку Earn, свинка з копілочкою. І сьогодні розбираємося bnb Vault. Нажимаємо. Що ми тут бачимо? Ми стейкаємо наш BNB, є підписатися. Ми купуємо, стейкаємо BNB наш. І які види у нас є винагород. Тобто BNB ми стейкаємо безстрокові винагороди від 0,37 і 0,35% це річні. Вроді невелике, але ще якщо появляються ланчпули нагороди, додаються ланчпули також. І інші винагороди, якщо інші якісь стейкінги, нам також буде нараховуватись. Взагалі, як заявляють, що може бути від 0,35 до 20%. Але, ну, так не буває багато. Якщо ми тримаємо BNB, просто собі закупили BNB, навіщо вони мають лежати? Якщо ми взяли на довгосрок BNB, і він має нас лежати просто так, ми хочемо, щоб він виріс і продати його, ми можемо собі підписатись, ввести суму, ну, наприклад, я введу 3 BNB і я погоджуюсь з умовами і підтвердити. Успішна підписка. Перейти в Binance. Ось бачите, тобто 3 BNB. Я BNB протримаю сутки і поставлю потім на викуп в цьому ролику. Подивимося. Вернути BNB з стейкінга. Просто нажимаємо "Викупити". Сума максимальна. Я погоджуюсь з умовами обслуговування. Швидкий викуп. Тут пишеться. Нажимаємо "Підтвердити". Викуп підтверджено. Перейти до гаманця. Ми дивимося. Вчора отримали винагороди, буде писати, якщо сутки пролежали, в еквівалент 0,0002965 USDT. Тобто на сутки я спеціально поклав 3 BNB і отримав за сутки 0,202965 USDT. Це еквівалент.
Окей, нажимаю. Вертаємося на головну і дивлюсь гаманець, спот, чи вернулись мої BNB. Так, 3 BNB вернулось. Все на місці. Так, друзі, розібрались з стейкінгом BNB. Якщо ми закуповуємо BNB просто на довгосрок собі, нехай просто приносить нам якісь додаткові кошти, навіщо вона буде лежати просто так.